Луцьк вкотре засипало снігом, тож розпочинається вже старий, але добре знайомий сценарій. Дороги слизькі, місцями не розчищені, двори у заметах, а тротуари перетворюються на справжню ковзанку. Для комунальників черговий аврал. І це попри те, що зима триває вже третій місяць. Здавалося, за час інтенсивних снігопадів мав би бути сформований алгоритм дій. Та, схоже, лучанам вчасного очищення доріг після снігопадів таки не дочекатися. Місцева влада регулярно звітує про десятки одиниць спецтехніки, які виїжджають на дороги в снігопади. Та от куди вони всі їдуть і де чистять і посипають. Загадка особливо для тих містян, які виїхали шістнадцятого лютого зранку з дому.
Якщо поволі, то нормально. Якщо від'їхати взагалі від міста, то не дуже, чесно кажучи. Не чиститься. Машини якісь їздять, але ефекту небагато, чесно кажучи. Якщо зранку виїжджати, наприклад, ті, хто зранку їде на роботу, то я за, по дорозі на роботу там дві аварії міг побачити.
Водії кажуть, аби доїхати куди треба, доводиться спочатку брати до рук лопати і самостійно розчищати виїзди з дворів.
Дороги були, ну скажімо так, не в належному стані. Я розумію все там, що комунальні служби не справлялися і все, але ну, це було жахливо. Та й зараз, якщо центральні дороги ще почищені, більш-менш тут, а ну, я зранку це все лопатою вигрібав.
Таке враження складається, що е, чекають служби, поки сніг трошки підтане, і щоб він сам розсосався, поки не випаде, не будемо чистити. Якщо брати, до прикладу, Європу, в якій машині, машини з четвертої ранку їздять і чистять постійно. Тобто і в снігопад, і без снігопаду, тут трошки не так. Хотілося б, звісно, щоб е, чистилось частіше.
Не легше й пішоходам, бо якщо центральні вулиці ще більш-менш почищені, то на околицях тротуари часто залишаються під шаром льоду. Люди змушені йти проїжджою частиною.
Небезпечно.
Чому?
Ну, от я йшла, якраз так заходила до себе в двір. А так на бордюрах, бачите, воно тут, тут нема, от там доріжка, а тут сніг так насипаний, і воно, він, він видно, розтаяло, і там пленка під низом з, з цим замерзла. І назустріч йде машина мені. Я не, не можу стати на той бордюр, бо як стану, то впаду, то послизнуся. Слизькі, почищу, от йду, коли сніжок тако трошки. Ну, як от буває, сніг розтане і промерзне, то взагалі я не виходжу, бо тому що не можу ходити. А в мене ще поліартрит, то взагалі дуже важко ходити.
Ну, скользко, звісно. Ну, це треба було раніше прибирати. Як тільки випав, а не дотягнутися до той пори, поки сам розтав, поки знову нападав. Як он два дні назад ми нікуди не виходили, тому що страшно.
О, льот скрізь, куди? Ми вже старі, нам, нам тяжко.
Тут ще е, якось тротуари почищені, а на околицях тротуари не чистяться зовсім, і люди мусять йти по проїжджій частині. Заїдьте в травмпункт, вам там розкажуть, яка ситуація з тими людьми, які приходять і падають.
Питання досі залишається і до чищення біля зупинок, хоча на це мешканці міста скаржаться чи не всю зиму, бо, як кажуть самі лучани, часто сніг залишають, і підійти до транспорту просто неможливо.
Це ще помилка водіїв, вони стають далеко від бордюра на зупинках, а ще й нас- ну, насип такого снігу. І деякі люди не можуть переступити. Ой, я не раз чую, ой, я би поїхав, але я не залізу в той автобус. Порушення водіїв і прибиральники, чи там хто там двірники, треба цей бугор хоча б стисати, щоб людина могла пройти.
Зима в Луцьку триває не перший день, але щоразу здається, ніби вона міських комунальників застає зненацька. Іначе на фотозвітах і техніка кудись їде, і в тендерах сіль та суміш закуповується. Але варто пройти снігопаду і знову те саме – нечищені тротуари, гори снігу на зупинках і слизькі дороги, на яких росте лише статистика Д Т П.